Моє вітання, шановні друзі. Гості мого каналу, також адміністраторам подяка Ігорю Юрчишину та третьому пілоту. Е, трішки сьогодні працюємо. Е, роблю ніж, е, доробляю ніж типу якут. Мені треба скласти руків'я до нього. От, е, я зараз займаюся больстером, так що таке відео буде процесу роботи больстера. Ось. Е, вирізав був больстер от, з пластини латуневої. І зараз це больстер швидкий монтаж. І зараз буду надавати форму, бо це болгаркою зрізав. Треба надати форму, потім е, трішки підшліфую, е, також войлоком пройдуся. І вже пізніше буду складати саме руків'я, насадити на епоксидку, і також буде кап е, клену стабільний. Так що, кому цікаво, можете глянути. Невеличке відео буде. Головне зараз мені пройтись ось цей больстер. Так, буду проходитися на цьому станочку. От, на цьому станочку. Тут крупнозернистий камінь поклав. І зараз буду його обходити навколо, придавати йому форму. Не знаю, буде сильно вам гудіти, не, не сильно. Якщо сильно, то звук, зменшити звук. Мікрофон не одягав. Короче, забув за мікрофон. Ну, майстер. Так, поїхали. Тут поклав водичку, щоб змочувати. Буду працювати без рукавиць. Так одіну лише окуляри. О, і таким чином будемо обходити, надавати форму больстеру. Ось, і потихеньку я відмалював маркером. І потихесенько ось надаємо вигляд. Проходимося.
Так, щось друге світло в мене погасло на там, де стоїть камера на штативі. Я часто, часто гасне. І потихесенько працюємо. Так, ну ось таким чином ми навколо надаємо форму. Тут немає нічого складного. Ну, хтось може це робити на гріндері. Ну, позаяк гріндер незабаром в мене буде. То я користуюсь цим міні-станочком. Так. Чогось світло потухло, не розумію. Зараз я, може, поправлю, може зараз буде. О! Є. Чогось тухне на штативі, не розумію чого. Ось, і таким чином ми проходимося. Вирівнюємо. Так, зараз я візьму клиночок. Подивлюся. Так. Так, ну ось таким чином виходить. Ось так ось.
Ну, я думаю, буде нормально. Ну, ще трішки гору чуть-чуть знімлю. Трішечки. Можна ще його підшліфувати. Клиночок примотав е, штукатурною лентою. От, е, бо буду потім епоксидкою заходити, щоб клиночок е, не виносити. Ну, коли буду вже руків'я сажати на епоксидочку. Так, ну я думаю, достатньо. Ось. Я думаю, що достатньо. Е, зараз наждачком, наждачним папером тут пройдуся. От. Пройдуся тут наждачним папером. От, е, пройдуся на войлоці з пастою. І потім зроблю такі борозди. Е, шліфмашинку, тобто болгарочкою, зроблю на горі такі ось борозди. Зробимо трішки декорчику, придамо. Так, ну і сьогодні буду цим займатися. Е, кап клену я вам в тому відео, що нижче, е, показував. От, і буде складатися з нього. Ось цього красення. Стабілізованого, стабілізованого марено, ось такий красень є. От. З нього буду робити руків'я. Так що, поки процес йде в мене роботи.
Так, вже посажу його на епоксидочку і вам покажу вже слідуюче відео. Ну, поки що все. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Процес роботи далі йде. Вже покажу вам на слідуючому відео, коли вже поставлю е, вже склеєний клиночок, от, на струбцини для підсихання. Поки що все. Всім благ, всім пока, пока. До зустрічі. Так, ну що, шановні друзі, клиночок уже зробив руків'я до нього, уже зафіксував. От. Поклав уже на струбцини, щоб сохло. Ось так ось виглядає. Ось таким чином. Так, больстер ось так ось вийшов. Потім йому надам декору, коли вже зроблю більш-менш руків'я. Тобто зараз виглядає ось таким чином. Поклав на епоксидку, щоб підсохло. От. Ну і нехай підсихає. Ось сюди тако покладу. Ось. Ну, таким чином нехай підсихає. Ну там уже далі вам покажу. Покажу вже готовий клинок, коли вже його завершу. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобачку. Всім пока-пока. Всього найкращого.